Держава-агресор Російська Федерація вчергове здійснила військовий терористичний злочин проти української нації, проти нашої історії, культури, проти української ідентичності. Під час обстрілу Харкова окупант цілеспрямовано поцілив в типографію «Фактор-Друк», більш відому як типографію видавництва «Віват». На цій типографії друкувалися майже всі видавники українських книжок. Ця типографія одна з найбільших в Європі типографій з повним виробничим циклом. Загинуло сім співробітників, дуже багато постраждалих. Знищено все типографське обладнання. Знищено п'ятдесят тисяч українських книжок. Окупант витрачає дороговартісні ракети на те, щоб нищити українську культуру і історію. На третій рік повномасштабного вторгнення рахунок знищених чи пошкоджених об'єктів культурної спадщини обчислюється тисячами. Нищаться театри, музеї, релігійні пам'ятки, інші культурні пам'ятки і книгарні також. Окупант свідомо нищить все, що стосується нашої національної ідентифікації. Відразу ж після цієї ж страшної трагедії українці завалили сайт видавництва «Віват», замовляючи там їхню продукцію, українські книжки, чим намагалися підтримати український видавничий бізнес. І найкраще, що сьогодні ми з вами можемо зробити, це придбати собі українську книжку, чим допомогти бізнесменам якнайшвидше відновити все зруйноване. Українська книга має жити і карбувати собі нашу історію і культуру.